Перші кроки в реставрації кінотеатру «Жовтень» і створенні в його приміщенні молодіжного арт-центру розпочато. 3 місяці пройшло після створення робочої групи, що працює над концепцією арт-центру в нашому місті.
І було вирішено, що потрібно все ж таки оголосити конкурс для того, щоб отримати найбільшу кількість різноманітних ідей щодо самого перетворення.
Сьогодні на сесії міської ради депутати нарешті затвердили рішення про початок конкурсу на розробку проекту молодіжного арт-центру. Конкурс буде проходити в два тури. У першому турі визначать кращі проектні пропозиції, 10 з яких будуть представлені на другому етапі. Призовий фонд конкурсу 50 тисяч гривень буде розподілено на перші 3 місяці.
Перші такі вимоги — це було, звичайно, універсальність цього приміщення, щоб його можна було використовувати під різні модулі, під різні форми виставок, інсталяцій і так далі. Щоб стіни були динамічними, щоб можна було збільшувати чи зменшувати розмір приміщення, щоб там були і майстерні, і, можливо, якісь коворк, ось, і можливість галерей і так далі. Крім того, так як згідно законодавства змінювати цільове призначення кінотеатру ми не можемо, то, звичайно, функція кінотеатру залишиться.
Планується, що в майбутньому в арт-центрі відбуватимуться заходи не тільки місцевого масштабу, а й всеукраїнського. Константин Касьян, Юлія Парух, телеканал СК1.